Добрий вечір. Відтепер щосереди о двадцятій нуль нуль запрошую слухати новини українською мовою. В студії Олена Ластівка. Сьогодні у новинах. Безкоштовне відвідування філій Шауляйського музею «Аушрос». Репортаж Дарини Назаренко із заходу Дня сеньор. Українські діти зможуть відвідувати ще одну школу у Вільнюсі. Самозайнятість українки Тетяни Патокової. Кошти надаються вищим навчальним закладам, які приймали студентів з України. Нагадуємо, що відвідування філій Шауляйського музею «Аушрос», а саме віллу-музей Хайма Френкеля, музей фотографії, дім-музей Венслауського, садибу-музей Міллера, Шауляйського історичного музею, музею велосипедів, музею радіо та телебачення для громадян України є безкоштовним. У цих закладах також надається безкоштовне навчання для груп із чотирьох і більше осіб. Як українці готувалися до Дня сеньор? Репортаж спеціальної кореспондентки «Etaplius» Дарини Назаренко.
двадцять дев'ятого жовтня відзначався День сеньор. Інтеграційний центр «Мальва» організував свято у Шауляйській поліфонії для усіх українських і литовських бабусь. До участі у святковій програмі були залучені члени інтеграційного центру, танцювальний колектив за керівництва Марини Могилевської «Денс Мікс» та творчої молоді міста Шауляю Карини Шер, Урте Адомайтіті, Міли Костюк, Мирославу Щерби, творчого дуету Таудвідаса і Миколаса Фаусти Буршкітя. Організатори концертної програми розповіли про ідею створення. Увесь жовтень місяць присвячений Дню сеньор. Саме так називають у Литві усіх бабусь. Таким чином ми хотіли створити атмосферу свята і підтримати наймиліших нашому серцю бабунь. Валентина Костюк. Така ідея пішла від Регіни Стульгінськені. У такий складний час це свято було потрібно усім нам. Серце кожної зараз болить за сина, онука, які залишилися в Україні. Ми знайшли підхід, щоб об'єднати європейське і наше українське, зробити свято для всіх. Глядач виходив із залу натхненний, з'явилася іскорка в очах, був дуже щирий, бо ми несли до нього свою енергетику через добре слово та пісню. Олена Ластівка.
Міністр освіти, науки та спорту Юргіта Щугждінене підписала договір про відкриття ще однієї школи у Вільнюсі, яка працюватиме в рамках української освітньої програми «Харківська школа гравітація», повідомляє Міністерство освіти, науки та спорту. Затверджена школа діє у Вільнюсі. У ній вже зареєстровано сто десять учнів.
Міністерство дало згоду на забезпечення бюджетними коштами цієї школи. Кошти будуть спрямовані для виплати заробітної плати вчителям, для придбання навчальних посібників та підвищення кваліфікації педагогів. Тетяна Патокова, досвідчений спеціаліст з підприємницької освіти, яка приїхала до Литви з України в березні, почала волонтерство з моменту прибуття, а пізніше приєдналася до Литовської освітньої організації. До приїзду у Литву жінка більше десяти років плекала свою неурядову організацію Start Now. Зараз вона живе в Паневежисі. У цьому місті Тетяна організовує різноманітні заходи з підприємництва та самопізнання для підлітків з України. Ці заняття відбулися за підтримки Think Human Foundation, яка сприяла інтеграційній діяльності українців у Литві, Польщі та Молдові. Міністерство освіти, науки і спорту надало кошти литовським університетам і коледжам, які приймали студентів з України на нефінансовані державою місця. Для часткового покриття вартості навчання цих студентів до кінця року, а це двадцять один вищий учбовий заклад, надано чотириста двадцять тисяч євро. У міністерстві зазначають, що за домовленістю з вишами шістдесят відсотків витрат покриває державний бюджет плати за навчання, а вузи зобов'язуються не стягувати плату за навчання з українських студентів. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Запрошуємо до перегляду чергових новин у середу дев'ятого листопада. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви зможете на інтернет-порталі etaplius. Також можете ділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка venskute собака etaplius крапка ел те. З вами була Олена Ластівка. Слава Україні! Слава Литві! Побачимось!